Колись давно ви вчили таке правило, що якщо один помножити на якесь значення х, в результаті ви отримаєте таке ж саме значення х. А тепер давайте розберемо, як це правило проєціюється на матриці. Нехай у нас є якась матриця I, яку ми хочемо помножити на матрицю A, і в результаті отримаємо таку ж саму матрицю A. Отже, який вигляд має матриця I? Нехай у нас є якась матриця A зі значеннями один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Ми бачимо, що розмір даної матриці три на три. Ми помножили якусь матрицю I на якусь матрицю A і отримали таку ж саму. Давайте тепер це запишемо у вигляді рівняння саме матричного. Так, перепишемо нашу другу матрицю. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і дорівнює результату. Знову перепишемо нашу матрицю. чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Для того, щоб почати розуміти, яка у нас матриця множилась на нашу матрицю A, нам треба встановити її розмір. Ми бачимо, що друга матриця в нас має розмір три на три. Результат у нас також має розмір три на три. Ми з вами пам'ятаємо, що множення матриць можливо тільки тоді, коли кількість стовпчиків в першій матриці і кількість рядків в другій матриці, вони співпадають. Отже, ми бачимо, що якщо тут три, то і тут повинно теж бути число три. Тепер давайте подивимось на розмірність кінцевої матриці три на три. Тут співпадає кількість рядків першої матриці і кількість стовпчиків другої матриці. Отже, і значення також буде три. Отже, в результаті ми отримали квадратну матрицю. Знову повернемось до того, що ми множимо рядки на стовпчики. Тобто у нас щось помножили на один, плюс щось помножили на чотири, плюс щось помножили на сім і повинні отримати один. Давайте подумаємо, як це можна зробити. Ну, нехай тут буде перше число один, нуль і нуль. Давайте це порахуємо. один помножити на один, плюс нуль помножене на чотири, плюс нуль помножене на сім, дорівнює один на один – один, плюс нуль плюс нуль буде один. Дійсно, давайте зробимо іншу перевірку. Помножимо другий стовпчик на цей же самий рядок. Виведу сюди. один помножене на два Плюс нуль помножене на п'ять, плюс нуль помножене на вісім. Дійсно, отримується два. Отже, підходить. Давайте тепер спробуємо визначити значення другого рядка нашої першої матриці. Ми бачимо, що у нас повинно в результаті вийти значення чотири. Ми бачимо, що в нашій другій матриці значення чотири на другому місці. Ну, нехай тут теж воно буде на другому місці, все інше буде нулями. Давайте спробуємо перевірити. нуль помножити на один буде нуль, один помножити на чотири – чотири, нуль помножити на сім буде нуль. Якщо це все просумувати, ми в результаті отримаємо значення чотири. Так же само буде, якщо ви захочете перевірити всі інші значення з цього рядка. І тепер залишився останній рядок. Як ви вже могли зрозуміти логіку, одиничка буде на останньому, третьому місці в нашому рядку, і ми так отримаємо значення сім. Давайте перевіримо. нуль помножити на один буде нуль, плюс нуль помножити на чотири буде нуль, плюс один помножити на сім буде сім. Отже, в результаті сім ми і повинні були отримати. В результаті ми знайшли значення нашої одиничної матриці три на три. один, нуль, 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 один, нуль, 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 один. Такий же самий сенс буде в собі нести матриця одинична, якщо вона буде розміром два на два. Це також будуть одинички по діагоналі, а все інше нулі. І це обов'язково повинно бути квадратною матрицею. Давайте ще проілюструємо матрицю чотири на чотири. один, нуль, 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 один, нуль, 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 один, нуль і нуль, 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 один. Отже, в результаті ми отримали одинички по діагоналі. Так як ми з вами знаємо, що порядок множення в матрицях має значення, то після уроку я вам пропоную перевірити, а чи отримаєте ви матрицю A при множенні A на I? І що ви взагалі отримаєте в результаті?